Ви коли-небудь замислювалися, чому ваша доброта іноді викликає реакцію, діаметрально протилежну тій, на яку ви розраховували? Чому щирість, прагнення допомогти і справжнє терпіння нерідко зустрічаються не вдячністю, а холодною відстороненістю, роздратуванням чи навіть недовірою? КарлЮнг, засновник аналітичної психології, відкрив дещо, що проливає світло на цей болісний парадокс. Його відкриття виходять далеко за межі поверхневої психології. Вони стосуються самої суті людської душі, її захисних механізмів, прихованих страхів і неусвідомлених конфліктів, які спотворюють сприйняття доброти. До кінця цього роздуму ви краще зрозумієте, чому турбота здатна викликати відторгнення, як внутрішні психологічні бар'єри, з якими стикаються інші люди, взаємодіють з вашою сутністю. І що особливо важливо, як навчитися оберігати свою енергію, зберігаючи м'якість серця, але не стаючи жертвою, не озлоблюючись і не втрачаючи душевної гідності. КарлЮнг вчив: у кожній людині прихована тінь, неусвідомлене сховище якостей, які ми прагнемо придушити, ігнорувати або відкинути в собі. Це може бути заздрість, невпевненість, пригнічений гнів, сором або відчуття власної неповноцінності. Ми не просто ховаємо ці риси, ми будуємо навколо них психологічні захисти, щоб не зустрітися з ними віч-на-віч. І ось коли ви проявляєте щиру турботу, співчуття або спокійну доброзичливість, ви самі того, не бажаючи, порушуєте ці захисти. Вам може здаватися, що ви пропонуєте мир, але на глибинному рівні ваше світло виявляється викликом для чужої внутрішньої темряви. Ваша цілісність мимоволі віддзеркалює їхній внутрішній розкол. Ваш спокій акцентує їхню тривожність. Ваша щедрість нагадує про їхню власну нестачу, не тільки матеріальну, а й душевну. Ви не робите нічого навмисного, але сама ваша присутність стає дзеркалом, у якому людина несвідомо стикається з тим, що в собі відкидала. І це викликає тривогу. Ця внутрішня нестабільність часто призводить до того, що Юнг називав проекцією. Замість того, щоб визнати свою внутрішню напругу, людина несвідомо виносить її назовні, приписуючи вам егоїзм, маніпуляцію, зарозумілість або приховані мотиви.
Не тому, що вона зловмисна, а тому, що так працює її захист від самопізнання. Простіше звинуватити іншого, ніж визнати біль усередині себе. Цікаво, що за спостереженням Юнга, чим спокійнішим і щирішим ви залишаєтеся, тим сильнішими можуть ставати ці проекції. Ваша емоційна рівновага, немов невидимий скальпель, відсікає від людини звичні форми психологічного захисту. І тоді те, що ви сприймаєте як звичайну теплоту, для неї стає загрозою. Згодом це призводить до наростаючої внутрішньої напруги. Якщо вона не усвідомлюється і не переробляється, вона знаходить вихід у формі пасивної агресії, дратівливості або навіть відвертого відторгнення вас, ніби ви самі і стали джерелом їхнього болю. Але це лише початок глибинного процесу. Коли ваша присутність пробуджує емоційні сліпі зони іншої людини, в ній можуть активізуватися старі, неусвідомлені захисні механізми. І тоді стає зрозуміло, що співчуття – це не тільки акт добра, а й виклик, тихий, але потужний, і не кожен виявляється до нього готовим. Одним із фундаментальних понять у юнгіанській психології є персона – фасад, який ми демонструємо зовнішньому світу, щоб відповідати очікуванням, заслужити схвалення і зберегти відчуття стабільності. Персона – це не брехня, а адаптаційний механізм. Вона формується під впливом виховання, культури, соціальних ролей і тиску середовища. Однак з плином часу багато хто починає ототожнювати себе з цією маскою настільки сильно, що забуває, вона лише оболонка, а не справжнє «я». Коли ви взаємодієте з людиною зі стану внутрішньої цілісності, коли у ваших словах немає фальші, а у ваших вчинках бажання догодити, ви мимоволі порушуєте крихку рівновагу її сконструйованої ідентичності. Ваша щирість, ваша здатність бути справжнім стає дзеркалом, у якому відбивається вразливість її персони. Якщо образ, до якого людина прив'язана, ґрунтується на емоційній стриманості, силі, недовірі або цинізмі, то ваша доброта і непідробна турбота сприймаються не як благо, а як загроза. Це не вкладається в їхню картину світу. Адже якщо прийняти вас такими, якими ви є, чесними, відкритими, чуйними, доведеться визнати, що власна персона не така вже й міцна, а за нею ховається вразливість, давно пригнічена або відкинута. Виникає внутрішній дисонанс, а з ним несвідомий опір.
На перший погляд це може проявитися як холодність, сарказм або відстороненість. Але під поверхнею працює значно складніший механізм. Щоб відновити психологічний комфорт, людина може вдатися до дискредитації вас, знецінивши вашу щирість, поставивши під сумнів ваші наміри, приписавши вам приховану вигоду або емоційну слабкість. Юнг називав це станом інфляції персони, коли людина настільки зливається із соціальною роллю, що будь-яка загроза цій ролі сприймається як особистий напад. Хтось, хто відчайдушно прагне здаватися сильним і незалежним, може агресивно або зневажливо відреагувати на будь-який ваш прояв душевної теплоти, бо це нагадує йому про власні пригнічені почуття, про залежність, страх бути відкинутим, про біль, який він давно навчився приховувати. Саме тому ваша доброта не просто відкидається, вона інтерпретується як посягання на крихку конструкцію, яка дає людині відчуття контролю над собою і світом. Ваша справжність ставить під сумнів її маску. Але і це ще не вся істина, тому що часом питання полягає не тільки в тому, чому інші відкидають вашу доброту, а в тому, навіщо ви так наполегливо прагнете віддавати себе без залишку. Що рухає вашою щедрістю? Бажання з'єднатися, страх бути покинутим або, можливо, несвідома надія зцілити в інших те, що залишається невирішеним у вас самих. Ці питання вимагають неквапливих відповідей і глибокої внутрішньої чесності. Саме з неї починається шлях до зрілого співчуття, того, яке не руйнує вас і не вимагає визнання, але залишається стійким, навіть якщо його не приймають. КарлЮнг попереджав про одну з найтонших і руйнівних форм самообману, про так званий патерн рятівника. Це коли людина шукає підтвердження своєї цінності не в собі самій, а в здатності врятувати або зцілити інших. На перший погляд це виглядає як альтруїзм, як щедрість, що виходить від зрілої душі. Але насправді нерідко за цим стоїть глибока емоційна рана, непрожита потреба в любові, визнанні або приналежності. Така поведінка рідко усвідомлюється. Ми говоримо собі, що просто хочемо допомогти, що проявляємо турботу, але якщо допомога нав'язлива, якщо вона не враховує кордонів іншого, якщо ви віддаєте більше, ніж вас просили, можливо, це не вираження сили, а компенсація власної невпевненості. Потреба бути потрібним стає спробою уникнути почуття внутрішньої порожнечі. І тут проявляється парадокс. Та сама турбота, якою ви хочете наблизити іншого, може викликати у нього відторгнення.
Люди, які отримують допомогу, про яку не просили, можуть відчути себе під тиском, викритими, засудженими або зобов'язаними. Вони починають сприймати вашу доброту не як дар, а як приховану вимогу. І замість вдячності виникає роздратування, замішане на провині та відчутті втрати контролю. Виникає емоційна петля, ви знову і знову опиняєтеся поруч із тими, хто виснажує вас, сподіваючись заслужити любов через самовіддачу. А коли вас відкидають, ви відчуваєте біль, образу та відчуття зради. Але цей сценарій починається не з інших, він починається всередині вас, з глибинної, неусвідомленої віри в те, що любов потрібно заслужити, що бути просто собою недостатньо. Такий патерн особливо часто формується у людей, які виросли в емоційно нестабільному середовищі. Там, де любов була умовною, де визнання залежало від послуху, досягнень або відповідності чужим очікуванням, турбота ставала не природним проявом душі, а способом вижити. Коли ваша доброта і щирість виходять із внутрішньої повноти, вона стає одним з найтонших і найсвітліших актів зрілості. Така турбота не вимагає нічого натомість, не прагне довести свою цінність, не нав'язує себе, вона просто тече вільно, як достаток, який не боїться втрати. Така турбота – знак внутрішнього багатства, духовної наповненості та душевної стійкості. Але саме тому вона може стати нестерпною для тих, хто відчуває себе емоційно збідненим, виснаженим, відрізаним від власної здатності відчувати. Те, що для вас природний прояв, для них болісне нагадування про власну внутрішню порожнечу, і замість визнання чи вдячності народжується заздрість. Карл Юнг розумів заздрість не просто як ревнощі або невдоволення чужими благами. Він бачив у ній неусвідомлене прагнення зруйнувати те, що здається недоступним. Заздрість – це не «я теж так хочу», а якщо мені це недоступно, нехай не буде і в тебе. Саме з цієї причини деякі люди починають відчувати вас, порушують кордони, вимагають дедалі більше. Не тому, що їм справді потрібно те, що ви даєте, а щоб перевірити, чи зламаєтеся ви. Вони несвідомо прагнуть переконатися, що ваша щедрість – це лише маска. І коли ви нарешті починаєте відстоювати свої кордони, говорити «ні», обирати себе, вони сприймають це не як прояв вашої гідності, а як доказ своєї правоти.
Ось бачите, ваша теплота була нещирою. Ви такі самі, як усі. Але за цією руйнівною поведінкою стоїть глибинний біль, туга за втраченим або ніколи не пережитим, за теплом, прийняттям, справжністю. Це туга за частинами власної душі, які були відкинуті, витіснені або понівечені чужим впливом. І коли ця туга стає нестерпною, вона починає атакувати назовні, бо визнати її в собі означає зіткнутися з уразливістю, яку вони більше не здатні витримати. Заздрість рідко проявляється прямо, частіше вона ховається під масками, тонкий сарказм, пасивна агресія, спроби принизити, зробити вигляд, що ваша доброта – слабкість, ваша чесність – наївність, а ваша щедрість – маніпуляція. Розуміння цих психологічних механізмів – не акт засудження, а форма внутрішнього захисту. Ви перестаєте брати на свій рахунок спотворені реакції і замість залучення до конфлікту обираєте усвідомленість. Емоційна ясність і вирішення повторюваних емоційних сценаріїв полягають не в тому, щоб замкнутися, загартуватися або відгородитися від світу стінами недовіри. На думку Карла Юнга, шлях справжнього зцілення – це шлях емоційної ясності. Це ясність, а не холодність і байдужість. Це здатність жити і діяти з внутрішнього центру, не піддаючись спокусі бути оціненим, не втрачаючи себе в чужих проекціях, бажаннях і страхах. Це особливий стан, коли ви бачите, де закінчуєтеся ви і де починається інша людина. З емоційною ясністю приходить розрізнення. Ви вмієте бути добрим, не прагнучи рятувати, піклуватися, не розчиняючись, залишатися відкритим, не поглинаючи чужий хаос. Ваші кордони стають не жорсткою обороною, а м'якою, але чіткою оболонкою, що охороняє вашу цілісність. Ви віддаєте не з тривоги чи потреби бути потрібним, а з повноти. Цей стан зрілості Юнг називав диференціацією. Бути собою, дозволяючи іншим бути собою, не зливаючись, не підкоряючи, не доводячи. У цьому просторі зникає патерн рятівника і з'являється справжня зустріч не між ролями, а між двома душами. Емоційна ясність – це здатність бути присутнім у спілкуванні, не втрачаючи своєї усвідомленості, не залучаючись до драм, не відгукуючись на кожен емоційний рух, ніби це поклик до дії.
Ви стаєте менш реактивними і більш укоріненими, менше залежності від результату, більше вірності наміру. Саме в цьому просторі відбувається глибинна трансформація, не через напружене зусилля, не через контроль, а через внутрішній зв'язок з тим, ким ви є насправді. Карл Юнг писав: «Я не те, що зі мною сталося, я той, ким я вибираю бути». Ці слова не про минуле, вони про теперішній вибір, про те, як ви взаємодієте зі світом, як формуєте стосунки і як проявляєте турботу. Коли вона виходить із саморозуміння, а не з жертви, із зрілості, а не зі страху бути відкинутим, вона стає непохитною. Ви більше не шукаєте схвалення. Ви не намагаєтеся довести, що ви хороша людина. Ви просто живете в істині, не маскуючи її під улесливість або показову перевагу. І це магніт. Одні відкинуть вашу прямоту, інші спотворять її, треті спробують випробувати. Але чим глибше ви вкорінені в собі, тим менше ці зовнішні реакції визначають вашу цінність, тому що в кінцевому рахунку має значення не чиєсь захоплення вами, а ваша внутрішня відповідність собі. Це і є справжня свобода. Жити у світі, не зраджуючи собі. Бути добрим, але не вразливим, бути відкритим, але недоступним для руйнування. Це зріла любов до себе і до життя.